Ходить серпень у стареньких ботах, наче дідо ох зітхає сад. Хтось малює в жовту позолоту жупанці для груш. Мов на парад вирядились соняхи кошлаті, стрій тримають, сонце стережуть, журяться, що айстрочки цибаті завтра знову в перший клас підуть. Журяться, що літо між аргоній губить барви, солод та тепло. І шипшина в блузочці червоній калатає вересню питво. Ніжаться на хмарах херувими, хлюпають на землю благодать. Серпень в ботах тягнеться за ними, всі мости за літечком горять. Бо стоптались мешти, зріє осінь, вже тяжіє в гронах виноград. Тільки сонях в позолоті, босий, топче стежку цю і мліє сад. Вітаю всіх, хто зазирнув до мене на канал. Хочу повідомити вам, що я подала заявку на участь в проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організувала Марічка з каналу «Марічкина скринька рукоділля». Це дуже цікавий проєкт, багато в'язальниць України приймають в ньому участь, і я би хотіла долучитись до цього проєкту з великим-великим задоволенням. Тим паче, що всі мої плани співпадають із номінаціями, які заявлені в цьому проєкті. Проєкт стартував 25 серпня і буде продовжуватись до 31 жовтня 2025 року. Тому я думаю, що хто не встиг, ще може долучитись до цього проєкту. Тож почнімо. До першої номінації «Діти то наші квіти» входять дитячі вироби. І я з вовни Drops Alpaca Silk і з додаванням такої тоненької напіввовни буду в'язати светрик для своєї онуки. Також до другої номінації «Осінь – найкраща пора для натхнення», це дорослі плечові вироби. Я також хочу заявити, що буду в'язати светрик з цієї ж вовни для своєї доньки. І у мене буде такий family look. Мамуся і донечка будуть в однакових светриках.
Третя номінація називається «Зігріємо ручки та ніжки». До неї входять аксесуари, рукавички, шкарпетки, бактуси. Я хочу заявити про те, що я буду в'язати з вовни Норд від Drops ажурні шкарпетки для своєї донечки. В минулому році я зв'язала такі самі ажурні шкарпетки для молодшої, а тепер буду в'язати для старшої донечки шкарпетки з такої молочної вовни. Вона обрала колір. Думаю, що мені все вдасться. До четвертої номінації «Оселя вбралася в червоне намисто». Я буду в'язати прикрасу декор для дому з оцієї вовни від Gründl. Я хочу в'язати гарбузики. Куди ж без них? Гарбузики – це моя улюблена тема на осінь. І з цієї вовни я хочу зв'язати гарбузики. До п'ятої номінації, яка називається «З кожною осінню я розквітаю знов», входять інші види рукоділля. І я хочу заявити про те, що я буду валяти гарбузики. Я зваляю гарбузики по майстер-класу Василини Федів з оцієї вовни і з цього набору, так само із цього набору кольорів. Хочу зв'язати гарбузики, у мене вже є ідея, кому їх подарувати. До шостої номінації я хочу включити отакі чудові шкарпетки, капці для наших маленьких принцес і принців. Хочу створити благодійний майстер-клас для того, щоб кожна з наших українських в'язальниць змогла порадувати своїх діточок такими чудовими арлікінчиками на зиму і зігріти їм ніжки. А результат цього проєкту я подарую якій-небудь чарівній дівчинці. Я думаю, я знайду охочу дитину і подарую результат цього майстер-класу комусь із маленьких принцес. Я давно хотіла приєднатись до подібного проєкту. Хотіла розширити свій в'язальний простір, знайти нових друзів. Думаю, що в цьому проєкті я надихнуся роботами інших людей, можливо, хтось надихнеться моїми. Також хочеться накопичити в цьому проєкті енергетику добра і тепла, для того, щоб зайти з цією енергетикою в холодну і сіру зиму. Отже, дівчатка, вибачаюсь за те, що не стою обличчям в кадрі, немає часу, на скору руку знімаю це відео. Всім бажаю натхнення, успіхів в цьому проєкті, всім бажаю тепла, яскравих барв і рівних петельок.
Дописую зошит в лінійку, на аркушів так 90, і літо, як мідну копійку, ховаю в кишеню. Все просто пройшло, прошмигнуло, злетіло, скрутилось, як та папіроса, не жди, десь у сіні дотліло. Чи вкрали набридливі оси, чи мовчки втекло босоноге, розхристане, голе, щасливе, лишило риплячі пороги і стиглі надкушені сливи, лишило жоржини під плотом в знебарвлених вщент капелюхах і мовчки в останнім польоті зчинило в саду завірюху. Крутило, зривало листочки і гупкали ябка комети. Жовтіли на грушах сорочки, рудими ставали кашкети. Дописую літо у зошит, малюю квітки й викрутаси і маю в душі трохи клопіт, щоб щось не забутися часом.